Мрієш стати тренером? Почни свій шлях із здобуття освіти у Харківській державній академії фізичної культури. Кафедра футболу та хокею готує спеціалістів з найбільш популярних видів спорту в Україні та світі вже більше сорока років. Справжній тренер опікується не тільки фізичними якостями спортсмена, ти станеш наставником, що виховує особистість. Педагог, психолог, друг. Людина, яку цінують, якою захоплюються. Ось ким є справжній тренер. Випускники кафедри працюють провідними фахівцями в галузі фізичного виховання та спорту міських, районних та обласних управлінь освіти, тренерами з футболу, футзалу, хокею, директорами спортивних шкіл. Студентське життя в академії насичене спортивними, науковими та творчими заходами. Командний дух об'єднує наші серця. Ти вивчатимеш найновіші методики тренування та викладання, стратегію, тактику гри, правила тощо. Щоб розпочати навчання, не обов'язково бути професійним спортсменом, але ми приділяємо багато уваги фізичній підготовці тренера. Електронна база знань постійно оновлюється, налагоджена система онлайн-освіти та комунікації з викладачами. Приєднуйся!